Моя любов, ти рідна матінко моя земля. Завітайте у Карпати, завітайте, люди добрі.
І всі добрі справи в сильній, незалежній державі розпочинаються з державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Марш гідності. Для чого кликали дзвони на цей марш гідності? Власне, його можна охарактеризувати декількома пунктами. Перше – це ще раз показати Януковичу незмінність наших прагнень українців, які вийшли на Майдани. Перше – це відставка уряду, продовження євроінтеграційних процесів. І третє – дострокові вибори.
Друге, що потрібно знати, для чого збираються вічі 15 грудня. Перш за все, щоб довести Путіну, що всілякі торги із межигірськими старцями сьогодні є недоцільні, тому що вони є тимчасові. І всі їхні угоди, якщо вони навіть будуть прийняті, вони не будуть легітимними. Головне дати сигнал і олігархам, які сьогодні, вже бачачи те, скільки українців виходять на майдани, розуміють, що треба переформатовуватись, і не випадково ви бачите, що розпочалась знову збір підписів у Верховній Раді, щоб поставити на порядок денний питання про відставку уряду. Тому що, чесно кажучи, уже близько 230 чоловік готові проголосувати за відставку цього ганебного уряду. Найголовніше, напевно, чого ми тут з вами, це підтримати тих людей, які стоять незмінно і тримають Київський Майдан, які показують не тільки Європі, а всьому світу, наскільки ми є сильна українська нація. Підтримати цих людей, адже кожен розумний чоловік розуміє, якщо на Майдані буде 20-30 тисяч чоловік, ніяким репресіям механізм не буде запущений. Ніякі силові прийоми не пройдуть, тому що там будуть стояти така питома вага наших людей. І саме цікаво, що в цьому марші, марші гідності, тому що гідність, напевно, саме головне зараз для кожного українця, показати незмінність нашого курсу, курсу на євроінтеграцію. Україна – це Європа, говорить український Майдан.
Незважаючи на будь-які перешкоди, незважаючи на важкі умови життя, треба заробляти гроші, бо нема чим годувати дітей.
Напевно, і нам
Незважаючи на стан здоров'я, людина з обмеженими можливостями, які мали би лікуватися, але тут з нами разом.
доведеться стріляти очима, словами, мовчанням,
Дітьми,
аби не програти нам, брате, повстання останнє.
Революція, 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 це я. Наші гени позбавлені страху. Нам, по суті, нема що втрачати. Нашу долю виводять на плаху. І яничари, і янучата. Революція, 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 це я. Це не час, коли треба прощати. І по Біблії, і по Корану ми закінчимо розпочате. В кожнім серці є місце Майдану. Революція, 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 це я. Революція, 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 це я.